Усім привіт! Сьогодні покажемо вам новинку від компанії Umidigi Bison X20. Це бюджетний модель на відносно бюджетному залізі, але й ціна у нього відповідна. Тож давайте почнемо з комплекту постачання. В комплектації ми знайдемо інструкцію, а також кабель з блоком для заряджання. На цьому компанія Umidigi вирішила обмежитись. Сам корпус візуально виглядає дуже стильно та фірмово. В схожих корпусах досить багато моделей вже було вироблено, я думаю, фанати бренду точно впізнають цей смартфон. Трошки змінили розташування камер на задній панелі, динамік знаходиться в тому ж місці, де і в більшості моделей бренду. Зліва на панельці знаходиться кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт. З цієї сторони також є ще одна кнопка, яка налаштовується, а також сканер відбитків пальців, що знаходиться в кнопці блокування, і кнопка регулювання гучності. Зверху знаходиться роз'єм для навушників. До речі, досить мало зараз смартфонів у 2024 році з цим роз'ємом. Знизу побачимо мікрофон, а також Type-C для заряджання. До речі, помітьте, що немає ніяких заглушок. Тобто Umidigi майже завжди роблять свої смартфони без заглушок. Можете не хвилюватись, ці роз'єми дійсно захищені від вологи. Да і сам смартфон офіційно має стандарт захисту IP69K, який дозволяє йому занурюватися у воду, а також падати на тверді поверхні з висоти до 1,5 метри. Цей смартфон доволі зручний, 12,9 мм його товщина, а вага всього 278 грамів. Це дійсно невеликий смартфон, його можна комфортно використовувати, комфортно транспортувати в кишені, з цим проблем у вас точно не буде. Працює смартфон доволі непогано по швидкості, процесор тут восьмиядерний Helio P60, також є 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної пам'яті. Є у нас от такий от стандартний набір інструментів. Операційна система тут Android 13, хоч смартфон і новий, але все-таки до сих пір 13-й Android. Акумулятор в смартфоні на 6000 мАч, його максимум буде вистачати на один активний робочий день, щоб ви розуміли. І що стосується камери. Камера тут 20-мегапіксельна основна. Відео може знімати в роздільній здатності Full HD. Додаткові режими також присутні. Зайдемо в режим Extra і побачимо режим нічний і режим Pro. В Pro режимі ми можемо з вами виставляти безліч характеристик, які нам потрібні для зйомки. Дисплей у нас має діагональ 6,53 дюйми, і тут у нас роздільна здатність 1600 на 720 пікселів, тобто HD+. В цілому ця IPS-матриця досить непогана за передачею кольорів, але відповідно відчувається, що це все-таки бюджетний смартфон і бюджетна матриця. Не треба порівнювати кути огляду з топовими захищеними смартфонами, та і частота оновлення тут абсолютно базова 60 Гц. Ніяких супер особливостей цей смартфон не має, це просто бюджетний апарат, який захищений. До речі, на кутах у нас є додатковий шар гуми з усіх сторін. Це додатково захистить від падінь. Що ж, давайте подивимось, як він у воді себе буде поводити, адже все-таки, перш за все, смартфон захищений, треба подивитись, як він себе веде на практиці.
Тож Umidigi Bison X20, як ви побачили, це абсолютно доступний, простенький, захищений смартфон. Це бюджетний клас, але, як бачите, завдяки процесору Helio P60 працює ця модель доволі непогано за своєю швидкістю. Тому цей апарат можна радити невимогливим користувачам, які не хочуть грати в топові ігри, яким не треба суперпотужна камера і все таке. Цей апарат можна купити за посиланням в описі під цим відео. Також підпишіться на наш YouTube канал. Ну і всім до нових відео.